Друга, де сховався Коко.
Де сховався Коко?
Земля змерзлася на кістку.
Ось Коко.
Миросі та її друзям аж зашпори в ноги позасходили, позаходили. Ось вони заглянули до старої клуні. Соломи повно, а півника і близько немає. Де ж це він може бути? Сокорила Мирося, підбігаючи до хліва.
Ось.
Учора ввечері вдвох полягали спати, аж глиб уранці його нема. Цить, каже раптом індичка Дінона, він тут, за купою дров. Хрпух, хрпух. Мирося аж пір'я настовбурчила від люті. Її чоловіченько спокійнісінько хропів собі поруч із якимись трьома півнями. Тепер мені все зрозуміло, вигукнула Мирося. Це друзяки із сусіднього села. Виманили його на гулі, поки я спала.
Дай мені папі, папір.
Терпіти їх не можу.
Дай, дай мені папір.
В жодного клепки немає в голові. А зараз допоможіть мені, друзі, я теж зроблю сюрприз Коко.
Ось.
Кінець. Казочка третя. Вставай, Коко! Миросині друзі ще ніколи не бачили Коко в такому стані, та ще й згребений на бакир.
Ось. Дай мені папір.
Ярчику,
Дай мені папір.
Що?
Привіт.
пита, тихенько питає Мирося, де твоя дудка? Зараз принесу, хитро посміхнувся качур. Одна нога тут, друга там. І от він уже простягає ту дудку Миросі. Ні-ні, каже курочка, хіба я так заграю на ній, як ти? Будь ласкав, дмухни в неї чимдуж. Що ж, каже качур, затикайте вуха. Увага! Підкрався до Коко та як ревоне. Дуду! Що? Га? Га? Що це за лихо? Підскакували півні. Ох, і перелякали ви мене, каже Коко. Мало серце з грудей не вискочило.
Ну дай, дай мені папір.
А мене ти не налякав?
Дай мені папір.
Зі сльозами на очах питає Мирося.
Мило.
Ноги одбігала, поки знайшла тебе. Підійшов до неї Коко й каже присоромлено: Люба дружинонько, присягаюся, що віднині я ніколи не святкуватиму Новий рік без тебе.
Дивися, що...
Кінець.
Дивися, а що це я знайшов на землі? Чиє це?
А, то від того, від того значка.
Лизва.
Так, потім поставимо.
Потаво.
Покажи.
А вон дивись.
Ту-ту.
Все, читаємо четверту казочку.
Так?
Так.
Каш.
Казочка чотири. Обіцянка Коко.
Око.
Поцілувалися півник із курочкою і помирилися. Та в їхніх друзів ще була розмова з Коко. Як завжди, річ зняли поросята. Ох, Коко, ти знаєш, як любимо ми тебе, але коли зроби нам таку ласку, перестань кукурікати о п'ятій годині ранку. Це жах, так рано прокидатися. Добре, друзі, каже Коко, кукурікатиму пізніше. І наступного ранку, та й надалі теж, Коко як пообіцяв, так і зробив. Як прокидалися всі на фермі, тоді він і кукурікав. А понад усе полюбляв він спати обіч своєї любоньки Миросі. Кінець. Що ти таке зробив?
Бачить з цього.